Українські парламентарі продовжують дивувати народ, який їх обрав, прикладами небаченої жадібності. Наприклад, в червні близько п'ятдесяти народних депутатів отримали компенсацію вартості оренди житла. За підрахунками видання ОБОЗ крапка ю а, серед них чимало нардепів, які мають значні офіційні статки та нерухомість. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись імена цих народних обранців. Докладніше далі. Перший у списку видання ОБОЗ крапка ю а нардеп від «Батьківщини» Михайло Соколов, який п'ятого червня отримав з бюджету двадцять одну тисячу гривень як компенсацію вартості оренди. При цьому нардеп, згідно з останніми деклараціями, щороку витрачає мільйони гривень на автівки та нерухомість. Так, через кілька тижнів парламентар, який бере гроші з бюджету на житло, купив собі новенький Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. На машину Соколов двадцять першого червня витратив два і шість мільйона гривень. І це при тому, що в родини нардепа у власності вже є Land Rover Defender дві тисячі двадцять першого року випуску вартістю два і чотири мільйони гривень та Toyota Highlander дві тисячі двадцять другого року випуску. Остання автівка коштує зараз близько двох мільйонів гривень. До речі, нардеп купував її у дві тисячі двадцять другому році, коли це була остання модель, тож ціна могла бути вищою. Але у декларації Соколов вказав дивовижну вартість автівки – десять тисяч гривень. Через таку низьку ціну нардепу навіть не довелось декларувати купівлю. Отже, не треба було показувати, хто був попереднім власником. Соколову належить низка об'єктів нерухомості. У його власності квартира площею сто п'ятдесят три і шість квадратних метра у Дніпрі, ще одна квартира площею сто сорок сім і п'ять квадратних метрів у Дніпрі оформлена на дружину парламентаря. Також подружжю, окрім ще однієї квартири, належить торгівельно-зупинковий комплекс у тому ж Дніпрі, нежитлові приміщення, земельні ділянки. Одне з приміщень має площу дев'ятсот тридцять один квадратний метр та отримана у власність у серпні дві тисячі двадцять четвертого. Вартість об'єкта чотири і п'ять мільйони гривень. Звичайно ж, це вказана офіційна вартість. Ще один мільйонер, який отримає з бюджету гроші на оренду житла, Микола Скорик, член забороненої політичної партії «Опозиційна платформа за життя». З травня дві тисячі двадцять третього живе в готелі «Київ», за оренду отримує компенсацію з бюджету. Притому у родини парламентаря є маєток на березі моря площею шістсот двадцять дев'ять і один квадратний метр у Дальницькій громаді Одеської області. Крім того, родина Скорика має право на безоплатне користування квартирою площею п'ятсот двадцять три і один квадратний метр в Одесі. Як йдеться в підрахунках Open Data Bot, загальна площа у власності нардепа складає одну тисячу чотириста п'ятдесят чотири і чотири квадратних метри. Крім того, він володіє годинниками вартістю сотні тисяч доларів. Наприклад, ціна еф пі Journe Octa Auto сягає сто п'ятдесят тисяч доларів. Понад сто тисяч доларів коштує і Patek Philippe, які є в колекції нардепа.
На цьому тлі наймолодший нардеп від «Слуги народу» Артем Кунаєв виглядає майже помірною людиною. Розсудіть самі, щомісячно Кунаєв отримує з бюджету компенсацію на оренду квартири двадцять одну тисячу гривень, орендуючи при цьому апартаменти в одному з найдорожчих будинків на Печерську, де найдешевша квартира здається в оренду за шістдесят тисяч гривень. Як то кажуть, скромно, але зі смаком. Далі, як то кажуть, буде. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Є відоме латинське прислів'я «Sic transit gloria mundi», що означає «так проходить слава людська». А людська слава у політиці не менш мінлива, аніж на підмостках. Наш канал вирішив дізнатись, що сталося на дванадцятому році перемоги Євромайдану з першими обличчями партії регіонів, які свого часу цілодобово не вилазили з телевізійних ефірів. Наприклад, політикиня з проросійськими поглядами Інна Богословська свого часу була заступницею міністра юстиції, народною депутаткою від партії регіонів, а згодом зникла з усіх радарів. А ось її колишній колега Тарас Чорновіл, який був народним депутатом протягом третього, четвертого, п'ятого, шостого скликань Верховної Ради, продовжує з'являтися у публічному просторі та критикує чинну владу. Так само, як і Олена Лукаш, яка була міністром Кабміну та міністром юстиції. Її навіть називали головним юристом Януковича. Докладніше далі. Богословська родом із Харкова, де будувала кар'єру у сфері юриспруденції. У Харкові Інна створила одну з перших юридичних служб, у якій займалась цивільними і кримінальними справами. У дев'яносто восьмому році Богословська вперше стала народною депутаткою у Верховній Раді. Там входила до комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Також вона працювала над бюджетним, кримінальним, цивільним, господарським і податковим кодексами. Певний час очолювала комітет з питань регуляторної політики та підприємництва. У дві тисячі сьомому році політикиня була заступницею міністра юстиції. Нардепка підтримувала скандальні харківські угоди, згідно з якими Чорноморський флот Росії залишається у Севастополі до сорок другого року. Також вона голосувала за закон про засади державної мовної політики, який зміцнює статус російської мови. Окрім цього, Богословська підтримувала звернення до польського сейму, аби, цитуємо, визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Перший президент України Леонід Кравчук прирівняв такий крок до державної зради. Після того, як беркутівці розігнали майданівців, Інна вийшла з партії та фракції партії регіонів. Тоді вона заявила, що президент Віктор Янукович оточив себе людьми, з якими пов'язаний фінансами. Також Богословська казала, що Януковичем керує російський президент Владимир Путін через нардепа Віктора Медведчука. Тоді вона наголошувала, що президент має підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Водночас політикиня передбачала поганий сценарій розвитку подальших подій в Україні. У дев'ятнадцятому році Богословська балотувалася в президенти, але програла. Тоді вона на певний час зникла з публічного простору. У двадцять другому році політикиня вперше за тривалий період дала інтерв'ю, у якому розповіла, що мала фінансову скруту. Зокрема, не знала, чи зможе виплатити кредит на будинок, який взяла у шістдесят років. Також політикиня зізналася, що думала про самогубство. Але вже у двадцять другому році Богословська заснувала мотиваційну платформу та періодично виступає з лекціями, як стати успішною людиною та прийняти себе. Також політикиня засудила Росію за повномасштабне вторгнення в Україну. Паралельно екс-нардепка записує відео, в яких аналізує суспільно-політичну ситуацію в країні та світі. Судячи з її облікового запису, Інна залишилась в Україні. Майбутній політик народився у шістдесят четвертому році у Львові. Його батько – відомий громадський діяч і дисидент В'ячеслав Чорновіл, а мати – культурна і церковна діячка Олена Антонєва. Навчався у Львівському політехнічному інституті на біологічному факультеті, але не закінчив його. У цьому ж виші працював лаборантом на кафедрі прикладної геодезії. Упродовж року Чорновіл заочно навчався в Українській академії друкарства, навчався в Інституті підвищення кваліфікації при Львівському університеті, де опановував міжнародне право. Утім, у дві тисячі п'ятому році його відрахували через несплату за навчання та незданий диплом. За своє життя Чорновіл встиг попрацювати на безлічі різноманітних засад, далеких від політики. Зокрема, упродовж п'яти років був санітаром Львівської лікарні швидкої медичної допомоги, а також працював редактором видань «Український вісник», «Молода Україна», «Стрім» та «Час». У дев'яностому — дев'яносто четвертому роках Чорновіл був депутатом Львівської обласної ради, а у дев'яносто третьому — дев'яносто сьомому діяч був заступником директора і директором науково-видавничого підприємства «Мета». Певний час Тарас був радником свого батька В'ячеслава Чорновола. Брав участь у протестних акціях «Повстань Україну» у дві тисячі другому — третьому роках. У двотисячному році Чорновіл вперше потрапив до Верховної Ради. За два роки знову пройшов до парламенту від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». У четвертому році Тарас став довіреною особою Віктора Януковича, який тоді балотувався у президенти. Також він очолював його виборчий штаб, за що багато активістів звинуватили політика у зраді. Пізніше Чорновіл розповідав, що повірив у команду Януковича, тому й вступив у партію регіонів. Також він казав, що Янукович не керував країною, а до нього був приставлений російський смотрящий. У дві тисячі восьмому році політик покинув партію регіонів і перепросив на Євромайдані у чотирнадцятому році за те, що входив до її лав. Після Майдану Чорновіл підтримував п'ятого президента України Петра Порошенка. А от владу президента Володимира Зеленського він критикував. У двадцять третьому році на екс-нардепа вчинили напад біля його будинку. Четверо молодиків облили його сечею та зеленкою та викинули у сміттєвий контейнер. Тоді Чорновіл заявив, що це було політичним замовленням через те, що він образив керівницю медслужби Вовків да Вінчі Аліну Михайлову, назвавши її підолігархічною ш**.
Зараз Чорновіл веде свій ютуб-канал, де аналізує суспільно-політичну ситуацію. Зокрема, він критикує владу президента Володимира Зеленського. У Facebook політик зазначив, що працює політологом як незалежний експерт. Українська політикиня Олена Лукаш, яку називали головним юристом Януковича через те, що вона регулярно надавала регіоналам юридичні консультації та допомогу, народилася у місті Рибниця Молдавської Р С Р, а сімдесят шостого року переїхала з батьками до Сєвєродонецька, де навчалася до дев'яносто п'ятого року. Вищу юридичну освіту Лукаш здобула у Києві та активно почала розвиватися у цій сфері. Під час помаранчевої революції Олена Лукаш представляла у Верховному суді інтереси кандидата в президенти Віктора Януковича, але програла справу, натомість змогла своїми амбіціями завоювати довіру президента втікача та інших представників партії регіонів. Політичну діяльність вона розпочала у дві тисячі шостому році, коли пройшла до парламенту. Невдовзі Олена отримала посаду першого заступника міністра Кабміну. Коли Янукович став президентом, він почав просувати Лукаш кар'єрними сходами. Так, у дванадцятому році Олена стала міністром Кабміну, через рік отримала посаду міністра юстиції України. Олена Лукаш часто виступала на медійних платформах, які просували російські наративи. Вона критикувала події Євромайдану, цинічно заявляючи, що поведінка мітингувальників несла насильницький характер та виступала за законність застосування сили проти учасників акції. Втім, після втечі Януковича на деякий час затихла і Олена Лукаш. Незважаючи на те, що екс-міністра юстиції оголосили у розшук за підозрою у привласненні державних коштів на суму понад два з половиною мільйона гривень, у п'ятнадцятому році вона повернулася до України, де була затримана ес бе у. Втім, у вісімнадцятому році генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що слідству не вдалося знайти достатньо доказів для пред'явлення звинувачення Олені Лукаш. Після п'ятнадцятого року вона активно вела медійну діяльність, перекваліфікувавшись на телеведучу. Часто з'являлася в ефірах телеканалу Медведчука та «Наш» і стала гостею різних програм. Величезний скандал за участю Олени Лукаш стався у лютому двадцятого, коли в ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера екс-міністр юстиції відповідальність за вбивства на Євромайдані перекинула на його учасників. Також вона зазначила, що Євромайдан став причиною того, що Україна нібито стала, цитуємо, найбіднішою, найвимираючою і найнещаснішою. У дев'ятнадцятому році, коли Володимир Зеленський став президентом, Олена Лукаш в одному з інтерв'ю сказала, що підтримує те, що Зеленський почав вести самостійну політику, обирає самостійних гравців, які не належать до зовнішнього уряду. Але дуже швидко її підтримка змінилася різкою критикою. Зокрема, Лукаш називала Зеленського пародією на президента.
Станом на двадцять перший рік Олена Лукаш мала дві сторінки у Facebook, свій персональний сайт і Telegram-канал, які велися виключно російською мовою, але на цей час її соціальні мережі не активні, а сама Лукаш зникла з медійного простору. Словосполучення «бідний український прокурор» звучить так само протиприродньо та абсурдно, як і російський солдат-визволитель. Прокурори, як відомо, не бідують. Але навіть на тлі відомих суспільству зловживань високопосадовців нещодавній гучний скандал через купівлю нерухомості в Конча-Заспі вражає уяву. Журналісти видання обоз крапка ю а вивчили сотні декларацій українських прокурорів та знайшли серед них щонайменше дюжину власників нерухомості у Конча-Заспі, де маєтки коштують мільйони гривень. За подробицями запрошуємо до нашого каналу. Докладніше далі. Найбільшим маєтком у Конча-Заспі володіє вже колишній заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Після скандалу з відпочинком в Іспанії у двадцять третьому його звільнили з посади заступника генпрокурора, однак він продовжив офіційно працювати в офісі генерального прокурора на прокурорській посаді до двадцятого січня двадцять п'ятого. Його остання зарплата з урахуванням невикористаної відпустки склала чотириста дев'ять тисяч вісімсот гривень. Дружина прокурора Олена Симоненко щороку декларувала по шість-сім мільйонів гривень доходу від підприємницької діяльності. Тож, якщо вірити декларації, джерелом багатства Симоненка є бізнес його дружини. Олена Симоненко володіє маєтком у Конча-Заспі площею шістсот сорок квадратних метрів. Цей будинок придбали ще у десятому, тобто на той момент Симоненко працював в органах прокуратури вже дванадцять років. У кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів скарги на Симоненка розглядали двічі. У двадцять другому його звинуватили в тому, що він змінював підслідність та закривав кримінальне провадження в інтересах підозрюваних. Проте комісія не виявила порушень. А у двадцять третьому розглядали його відпочинок в Іспанії на Новий рік. Святкувати Симоненко поїхав на Мерседес-Бенці ес шістсот, який належить львівському бізнесмену та депутату Григорію Козловському у супроводі охоронця Козловського. Симоненко заявив, що має трьох дітей, тож не обмежений у праві на закордонні поїздки. Також він зазначив, що офіційно оформив відпустку, в Іспанії перебувала його родина, а про те, що його везуть на авто Козловського, він начебто не знав та заплатив за цю послугу п'ятнадцять тисяч гривень. Окрім Симоненка, маєтки в Конча-Заспі мають також кілька прокурорів Київської місцевої прокуратури, у тому числі чинних. Наприклад, Максим Топорков, який працював у Київській місцевій прокуратурі номер один, декларує будинок площею майже шістсот квадратів, що належить його родичці Топорковій Ірині. Ймовірно, це мати. Найчастіше прокурори оформлюють маєтки на родичів або офіційно беруть майно в оренду. У двадцять другому на Ірину Топоркову оформили одразу дві компанії – Ліга Інвестбуд та Вайс Інвестбуд.
В обох фірмах директором, який має право підпису, зазначено колишнього прокурора Максима Топоркова. Також на компанію оформлено земельні ділянки для житлової забудови. Зазначений бізнес Топоркови почали вести тільки у двадцять другому, а будинок у Козині придбали ще у дві тисячі шостому. Як видно з Google S, навколо маєтку родини колишнього київського прокурора є значна ділянка землі, зелені насадження. А ще на ділянці розташована будівля із золотим куполом, схожа на власну невелику церкву. Ще один колишній київський прокурор, який потрапляв у скандали через хабар, Святослав Мазурик, декларував будинок площею триста тридцять один і сім десятих квадратних метра у Конча-Заспі. Будинок офіційно належить його матері Лілії. Дружина колишнього прокурора Наталія Мазурик працювала головним спеціалістом у Київському апеляційному суді до двадцять четвертого. Минулого року жінка задекларувала чотири тисячі триста гривень доходу та п'ять тисяч сто гривень соціальних виплат. Чоловік за весь рік заробив чотириста тридцять п'ять тисяч сто гривень, тобто по тридцять шість тисяч двісті гривень на місяць. Святослава Мазурика затримали влітку двадцятого року під час отримання ста тисяч доларів хабаря від співробітника банку. Однак навіть після цього Мазурик продовжив працювати в прокуратурі до квітня двадцять першого. І це ще не все. Ми навели лише кілька прикладів кришталево чесної та самовідданої роботи наших прокурорів на ниві законності. Зазначимо, у цей перелік не потрапили ті прокурори, які були звільнені ще до появи електронного декларування. Далі, як то кажуть, буде. Тож підписуйтесь на наш канал.
Депутати тікають з Верховної Ради. Після того, як чиновник Олесь Довгий склав свої повноваження, у Раді залишилось всього триста дев'яносто вісім народних обранців, пише видання «Telegraf ua». Це найнижчий показник за всю історію існування держоргану. Чому ж депутати йдуть з робочих місць? Та чи вплине це на роботу парламенту? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Вже сьогодні майже кожен десятий нардеп хоче втекти з Верховної Ради, заявляють джерела видання «Телеграф». Чиновники аргументують своє бажання тим, що мандат утратив будь-який привілейований зміст і тепер лише створює труднощі. Зокрема, їм заважає закон про посилення фінансового моніторингу, тиск антикорупційних структур, низька зарплата та обмеження на поїздки. За словами джерел, йдеться не тільки про «Слугу народу». Серед охочих піти є й депутати з інших фракцій, однак скласти мандат у нинішніх умовах майже неможливо. Винятки роблять лише у випадках смерті або переходу на посаду, наприклад, в Кабмін. З цією ж метою, за словами експертів, хочуть запровадити практику, коли обранці можуть бути одночасно і депутатами, і міністрами. У В Р пояснюють своє прагнення тим, що в нинішніх умовах складно переобирати парламентарів, особливо мажоритарників. Для них діє фактичне табу на складання мандата, адже в округах для заміни чиновника потрібні перевибори, які є неможливими в умовах воєнного стану.
Втім, з парламенту все ж вдалося вийти Олесю Довгому. Як стверджують джерела, таке рішення могло бути результатом, як то кажуть, домовленостей на найвищому рівні, які нібито дуже дорого коштували Довгому. Станом на зараз коаліція у Верховній Раді ще зберігається. Фракція «Слуга народу» нараховує близько двохсот тридцяти одного депутата. Якщо кількість членів коаліції опуститься нижче двохсот двадцяти шести, то за Конституцією президент отримає право достроково припинити повноваження парламенту, однак лише за відповідної ініціативи глави держави. Попри те, що після складання мандата Довгого у Раді залишилось триста дев'яносто вісім народних депутатів, наявної чисельності цілком достатньо. Адже для ухвалення рішень потрібно мінімум двісті двадцять шість голосів, для змін в Конституції триста, а для імпічменту президента не менш як три чверті від конституційного складу, тобто триста тридцять вісім голосів. Навіть до дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада мала на тридцять два депутати менше від необхідних чотириста п'ятдесяти. Така кількість була зумовлена неможливістю провести вибори на окупованих територіях. З огляду на це, нинішня втрата частини депутатів не несе загрози легітимності роботи парламенту. Нагадаємо, що за власним бажанням скласти мандат депутат не може. Навіть після подання заяви парламент має окремо проголосувати за припинення його повноважень. Це передбачено статтею вісімдесят першою Конституції України. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.